Всім здравствуйте! Я на кухні, значить, ми починаємо. Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні показуємо класний одноповерховий будинок на оренду. Зараз ми знаходимося в залі, як ви поняли по ножику, це кухня в нас була, яка переливається в залу. Це вхід у нас центральний. Тут у нас комора, ну не будемо показувати, холодильник 1, холодильник 2 і там ще є така як велика комора. Ну, вона просто зайнята речами і смисл її портити картинку, якщо в нас, ух, дивіться, як все гарно. Це перша кімната, тобто є дві спальні окремих і зала. Виноград, взагалі там двір, красиво все маліна. І, ну, двору тут достатньо, 4 сотки, картошку навіть можна садити, якщо ви хочете. Заходимо ще в другу кімнату, така вона велика батьківська, тут ще окремий санвузол, прачечна, ванна кімната і сауна. Велике двоспальне ліжко, шафа, гардеробна. Поїхали далі. Це я не думаю, що сказати, це я вже під вечір змирився і чекаю вас, щоб уже здати цей будинок. Да, отак. Там дрова, до речі, будинок на твердопаливному котлі і електроопалення. І плюс є кондиціонер. Зайшли ми в ванну кімнату, в цій ванній кімнаті реально можна сховатися. Ну, дивіться, треба показати зеркало яке. Оце я люблю. Ви знаєте, да? Чому? Бо 0984544111, це мій номер. За дверима там у нас пральна машина, все для прасування вашого. Так, тут у нас ванна, сама ванна кімната, душ і сауна. Ще окремо покажу вам двір і погнали.